І так, е, прикупили таку ось резинку на Ютіка. Ось така в нього тут стояла. Получається, тут китайська армор. Армор, тільки тут індекс нагрузки, по-моєму, восьмерка йде. Розмір тут чотирнадцять дев'ять на двадцять шість. І оце її трошки, там скільки, п'ятий рік пішов Ютіку. І тут десь, десь, я бачу, де воно там рветься. Коротше, десь, десь рветься. Десь вона тут у нас потріскалася. Та не можу знайти, де воно, блін. Тут десь воно між шипами було. Він, мабуть, на ньому стоїть отому. Ну, та не суть. І, і трошки, як у стерні, чи цьому, у, е, як у воронки, у загінки він їде, і трошки воно попідало, попідало в одну сторону. Ну, трошки видно, ось шип трохи нерівномірно. Ну, то трошки і перепалося, і, коротше, ми вирішили придбати, щоб були в запасі колесика, щоб вдруг що там поміняти. Тільки придбали з індексом нагрузки тут вісім, а ці десяточка. Такі, щоб чуть пожорстче. І взяли Г Т К, виробництво Турція. Така ось резинка. І камери. Камери теж під камеру. Це виробництво Польща. Сама камера стоїть тисячу двісті. Ну і колесо виходить п'ятнадцять, а чи яке п'ятнадцять? вісімнадцять з половиною тисяч, здається, ми віддали за один скат. Ну, поки що не будемо перебуватися, а там, як то вже стрельна якась, буде під заміну. Як кажуть, у любій непонятній ситуації ховаю все в комору.
Для кращого зберігання. І так, усім привіт з Полтавщини. Хотів засняти відео е, для тих, хто топе за No-till, за систему обробітку No-till. Для когось, хтось там розказує, що це там технології, нові технології, менше обробітку, менше затрат, е, питань нема. Звісно, це економічно доцільніше там використовувати там е, <laughs> без обробітку, менше обробітку, менше витрата палива, менше роботу людей, грубо говоря. Але ж, але ж, щоб перейти на цю технологію, потрібно неабияк непогано так укласти грошей. Тому що техніка, та, наприклад, навіть сівалка дискова, чи там, вона стоїть не, не, непоганих грошей. Ось просто хотів показати вам нашу сойку. На одній у нас був обробіток, іменно оранка, на одній не було. Ось наші дві сойки. Раз і два. На оцій я там знімав відео е, раніше, там, як ми молотили кукурузу. Коротше, тут була кукуруза, весною ми молотили, а тут був соняшник. І тут після соняшника ми робили оранку, проводили. Тобто, ось хочу вам показати. Е, зразу так в воді так і немає різниці, не, не скажеш, бо я хотів раніше зняти відео це, щоб, щоб більше так було суттєвіше видно. Так, сойка, в принципі, ну, виросла, то соняшник щось не здох погоду. Ми то побризкали там, містами він здох, вже видно там, повисихав. Ну, тут його не дуже багато, там більше він видніється. Так, е, ну так, бачите, який там фон з цієї сої. В принципі, соя як соя, як кажуть. Ну, зараз воно не так видно. На цій стороні кукурузка була. І також соя. Попадається ось, ну, воно вже не так видно, як видно було, не знаю, там десь тиждень назад. Тиждень назад е, фон в, з цієї сої, що після кукурузи оце, вона суттєвіше, не, так, не така в неї енергія проростання, хоча соя одинакова. Ну вона не так, не така енергія проростання, не так вона е, ви, ви, виходить із землі. Із-за того, що тут було саме дискування, а там була оранка.
Ось тут у нас уже бур'янчик посух. Точніше, це соняшник. Соняшник теж попадається. Це позапрошлогодній соняшник, оце ось повилазив, ну посух, ну, видно, що вибризкався нормально. Тобто, ну воно навіть ну, видно ось, видно по, по фону і по загальному. Тут більш така рівномірніша, а тут такими скачками, отаке, не- непонятне. Я там не хочу нікого там запевняти, там щось там нав'язувати свою думку, але для себе я е, роблю вже якісь там виводи, бо воно просто факт на лице, воно видно все прекрасно, як, як, які там е, сходи, які на, на цьому полі після кукурузи сходи. Ну, ну, я ще б сказав би, це в залежності, які диски. Е, Люди там, да, можуть час ось якось мене там заклювати, що ти, ти, ти розказуєш, е, це вся фігня, no-till це майбутнє. Е, Питань нема, ну просто у кожного там свої диски, можуть ди- там ди- диски бути е, глибокої, там дуже там на жорсткій стойки. Наші диски, наприклад, вони цього не тянуть, вони більше як лущильник, вони там зверху там оцю всю, оці всі рештки там погладять і все. Тобто, якщо мати там трактор там, е, сто п'ятдесят коньок і диски такі дебелі, що там, то питань нема. Можна замінити оранку, це сто, сто відсотків. Але ж на це все потрібно переходити і потрібно вложувати непогану копійку. Ми самі, я там не буду там брехати, самі задумувалися про покупку сівалочки дискової, щоб і не для того, там, щоб там е, переходити на нові технології, там ще щось там, а із-за того, що просто погодні умови нам не дають е, нормально зібрати кукурузу, щоб сухою її, вже це другий рік, виходить, ми ж ми збираємо кукурузу, м, більшість е, площ збираємо весною. Тобто в нас, а потім потім треба сі- сіяти, а в нас воно не, не виходить. Тоді або нані- наймають сівалку дискову, щоб нормально посіяти, бо наша не попре, е, то, то ще щось. Оце іменно із-за цього ми про це задумувалися. А так, в принципі, сіяли б і далі, так як сіємо, все нормально виходить, то лишні затрати грошей. Ото так. Така моя думка.